Серед інших тропічних фруктів манго входить до числа найвідоміших. Більше про ці ароматні ласощі, які вирощують уже понад 4 тисячі років, розкажуть цікаві факти про манго. Основним виробником манго є Індія, в якій щорічно збирають урожай із 13,5 мільйонів тонн плодів. Батьківщиною манго вважаються вологі тропічні ліси М'янми та індійського штату Ассам, де ці фрукти вирощують уже понад 4 тисячі років. Вживання в їжу манго знижує ймовірність підхопити який-небудь вірус, а також заспокоює нервову систему. Листя мангового дерева отруйне і може бути небезпечним для деяких тварин. Манго – низькокалорійний фрукт, тому його можна вживати тим, хто дотримується дієти. При цьому важливо враховувати, що фрукт рекомендується їсти тільки в першій половині дня. У висоту мангове дерево може сягати 45 метрів. При цьому молоде листя на дереві матиме червонуватий відтінок, а зріле буде темно-зеленим. З мангових кісточок готують олію, яка має антисептичну дію. З її допомогою лікують захворювання шкіри, а також позбуваються болю в м'язах. Існує давня традиція дарувати на свята рідним і друзям стиглі ароматні фрукти, бажаючи їм таким чином благополуччя. Зловживати манго не рекомендується. Якщо з'їсти за раз 3 і більше штуки, порушиться робота шлунково-кишкового тракту. Рекордний за величиною фрукт виростили на Гаваях. Його маса становила майже 3,5 кг, а довжина близько 30 см. Двома основними сортами манго є індійські, округлі, червоного та жовтого кольору, і індокитайські, зелені плоди витягнутої форми. Всі інші – гібриди цих двох представників. Користь манго для організму незаперечна. З давніх часів в Індії фрукт вважався джерелом бадьорості і здоров'я. Його склад – це потужний коктейль з незамінних для організму інгредієнтів, серед яких вітаміни групи В, вітаміни А, С, Д, а також цинк, залізо, марганець, фосфор тощо.